Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Міський голова Тернополя Сергій Надал заявив, що направить запити у компетентні органи для з'ясування обставин загибелі Богдана Покітко, бійця, який загинув майже одразу після прибуття на фронт. Пише журналіст Юрій Бутусов далі мовою оригіналу. Зі мною зв'язалась родина Богдана, його друзі, які вирішили надати цій історії максимальний розголос, що були зроблені висновки. Валентина, дружина рідного брата Богдана Михайла Покітко, та друзі родини повідомили наступне. У родині Покітко два рідних брати. Михайло – діючий військовослужбовець, тобто один родич у родині вже служить. 16 січня Богдану Покітко, підприємцю у Тернополі, виповнилось 33 роки. В цей день на автобусній зупинці у Тернополі йому вручили повістку. Він негайно пройшов медогляд та 18 січня став солдатом ЗСУ. Ніякого досвіду служби в армії у Богдана не було. Але Богдан казав, що якщо країні потрібно, то він теж стане служити. Богдана зарахували до складу роти охорони Тернопільського військкомату. Він стояв у караулах та брав участь у роздачі повісток. За свідченням близьких, він один раз виїжджав на полігон та відстріляв не більше одного магазина, ніякої іншої підготовки не було. Родина чекала, що час для підготовки настане пізніше. 11 лютого Покітко отримав наказ висуватись на Донбас у бойову частину. Він не відмовився, на відміну від деяких інших, незважаючи на відсутність навичок. Про те, що на фронт посилають непідготовленого бійця у тернопільському військкоматі, звичайно, знали. І тим не менше Богдана відправили на війну. 14 лютого Покітко зателефонував колегам по роботі. Сказав, що знаходиться у Слов'янську, вони чекають нового командира і у складі поповнення будуть зараховані у 10-ту гірсько-штурмову бригаду, де його, звичайно, сприйняли як піхотинця, який готовий виконувати завдання у першій лінії. Богдан бачив, що деякі бійці з поповнення кажуть, що вони обмежено придатні. Але Богдан вважав негідним оголошувати свою непідготовленість. Він вирішив без будь-яких скарг виконувати усі накази. 16 лютого Богдан Покітко загинув у бою. Усі близькі та родини, які знали, що він був далеким від війни, були шоковані, з якою швидкістю непідготовлену людину відправили на передову та як швидко він через це загинув. Богдан був вмотивованим та чесним громадянином, і якби він отримав хоча б мінімальну підготовку, він міг би стати якісним бійцем, сержантом. Родина Богдана Покітко вимагає встановити, яка конкретно посадова особа Тернопільського військкомату ухвалила рішення направити непідготовлену людину на передову, що призвело майже миттєво до загибелі. Хто конкретно відповідав за бойову підготовку перед виїздом, що було для цього зроблено. На вимогу військового керівництва у Кримінальний кодекс були прийняті зміни, які карають за невиконання наказів. Чи є втрата життя солдата таким чином порушенням норм підготовки та злочинною недбалістю? Чи буде порушена кримінальна справа? Минув рік війни, рік, і справа Богдана Покітко потребує розголосу, щоб змусити командирів відповідально ставитись до найдорожчого життя солдат, яке їм довіряють. Будемо і далі висвітлювати цю справу та інформувати, яка буде відповідь на вимоги родини Богдана Покітко та мера Тернополя Надала. Богдан не встиг створити власну родину, але він залишив пам'ять, яку не можна забути і з якої мають бути зроблені конкретні висновки, і це важливо для суспільства. Втрачені життя та погляди загиблих героїв – це єдине, що ніколи не забудуть. І це те, що війна ніколи не спише.
Нагадаємо, депутати запросили відповідальних за мобілізацію з військового керівництва на засідання комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Про це представник президента у Раді Федір Веніславський повідомив Укрінформу. Веніславський сказав, що деякі методи мобілізації не задовольняють членів оборонного комітету ВР і що наступного тижня відбудеться засідання комітету, на якому планується заслухати відповідальних за мобілізаційні заходи керівників ЗСУ. Обговорюватимуться резонансні випадки, коли представники військкоматів вручали повістки буквально на вулиці, іноді навіть з застосуванням сили. Він навів до прикладу випадок, коли одному з членів оборонного комітету Ради також вручили повістку прямо на вулиці, і підкреслив, що це не цілком кваліфікована процедура. Веніславський зазначив, що за підсумками засідання комітету буде вироблено рекомендації Кабміну для визначення чітких кордонів, у межах яких представники військкоматів можуть діяти, а в яких ні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.